Що складна історія з моніторингом цього. А поки що технічні команди е, не визначили, яким чином це буде. Хоча е, брехати не хочу. Сьогодні вночі а, не було атак на енергетику, а були атаки на іншу цивільну інфраструктуру. Безумовно, це трагедія, що русські все одно атакували і більше сотні дронів, але ми повинні бути чесними, і тому ударів по енергетиці сьогодні вночі не було. І, а Україна не відповідала по енергетиці а, також.
Віктор Ягун, генерал-майор запасу С Б У, заступник голови С Б У у дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках, директор Агентства з реформування сектору безпеки, на прямому зв'язку зараз зі студією. Я вітаю вас.
Да, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, ось питання контролю, дотримання домовленостей зараз, мабуть, ну таке чи не найгостріше. Їх іще не зафіксовано, тобто точки старту, наскільки я розумію, можливо, я не, не маю рації тут, і ви виправите мене. Її іще немає, але сторони вже намагаються демонструвати, що а, от якось воно вже рухається, якось відбувається. Поза тим, президент Зеленський констатує, що немає механізму контролю.
Ну, маємо те, що маємо, тому що ми не, нічого не підписували. І як ми не ставили ні на чому підпис, так і Росія нічого не ставила, не підписувала. <laughs> Тому якщо хтось з, або з нашої, або з їхньої сторони буде якийсь прильот по енергетиці, то завжди можна сказати, слухайте, каже, так ми ж ніби домовлялися, але нічого не підписали. А коли підпишемо, тоді вже будемо визначати дату. Хоча дата була заявлена двадцять п'яте число. Тому е, верифікація – це і є най- най- найбільш складний процес. Як можна верифікувати е, і проконтролювати, е, ну, добре, там, по енергетиці можна, можна е, визначити, що це енергетичний об'єкт, е, там приїхати з кореспондентами, подивитися, було, був удар чи не було удару. А, а що було, а що буде з е, ситуацією по, е, що буде з ситуацією з стрілковим озброєнням на як це контролювати? А що буде в, в морі, хто це буде контролювати? А повітря, хто буде це контролювати? Які радари будуть задіяні в цьому? Хто буде арбітром в тих всіх питаннях? Тобто це величезне питання, яке не вирішене. І що саме цікаве, що, ну, зрозуміло, українська сторона не може контролювати Росію, тому що вона не довіряє. Е, е, Так само Росія не може контролювати Україну, тому що Україна не довіряє. А американці просто самоусунно сказали, ми домовилися, ви там з Європою вирішите питання.
Ну, але, пане Вікторе, але от Зеленський то якраз він каже, що в разі порушення, ну я розумію, що а, він говорить не про механізм, який зараз працює, а механізм, про який варто домовитися, що у разі порушення Україна буде звертатися до Сполучених Штатів.
А Росія заявила, що вони... Так в тому то й проблема, що е, немає механізму. Ми, ми звертаємося, Сполучені кажуть, ой, яка величезна проблема. Треба буде звернутися до Росії і сказати, що ай-яй, так не робіть більше. Тобто немає, немає чіткого, чіткого розуміння, що якщо в разі, там, не знаю, удару по енергетиці, відповідь Сполучених Штатів томагавком по, по, по тій установці, яка звідти прилетіла. Як, як робить Ізраїль? Знаєте, якщо звідкись, звідкись вилетіла ракета, відповідно туди прилітає інша ракета. І на, на цьому вся верифікація закінчується, знаєте. У нас наразі такого немає. Ми тут почнемо, почнемо тиждень-два будемо обговорювати питання, точно ви били чи не точно? А може ви не туди били, може ви хотіли в сусідній будинок попасти з спячими людьми, а не по підстанції. Знаєте, ну це, це абсурд. Тому, е, якщо ми до цього не домовимося, знаєте, ці всі, всі перемир'я, це таке, знаєте, написання на воді.
Угу. А куди нас, в принципі, рухає перемир'я, ну ось досягнення рішення домовленості про припинення вогню по енергетиці, якщо, ну припустимо, от Зеленський каже, що дійсно по енергетиці не били, от немає удару по енергетиці, але є обстріл Харкова із одинадцятьма постраждалими, є в попередні дні обстріли, ну, цілої низки міст, не буду знову перераховувати, але це з десяток українських великих міст. На жаль, із постраждалими, на жаль, із жертвами. От не б'ють по енергетиці, але б'ють по всьому цьому. Це нас наближає до якогось наступного кроку розмови про мир.
Ну, мається на увазі, що е, ідея була поступового переходу до повноцінного припинення вогню всіма засобами. Тобто ми приймаємо рішення по, по одному кластеру, потім підтягуємо інший, там море, повітря, і виходимо на, на, на сушу, і на, на суші припиняємо бойові дії. А тоді вже починаємо обговорювати, що кому від, залишається, хто за що відповідає, хто, хто буде покараний, не покараний і так далі, і так далі. Розумієте, коли гармати не стріляють, то можна тоді підключати дипломатів повноцінно. Але це все може бути роками затягнуто. Я не знаю, поки що ми не вийшли на сталі, сталі е, позиції. Тобто, от, ну, от якщо ми зараз тридцять днів побачимо, що Росія справді виконує якісь зобов'язання і не б'є по енергетиці, ми виходимо на інший етап. Тобто ми починаємо домовлятися, а давайте припинимо будь-які бойові дії в повітрі і в... Ну, тобто взагалі не буде е, повітряних ударів.
Угу.
І тоді, тоді це інший етап. Так поступово-поступово, можливо, можливо, вийдемо на е, загальне припинення вогню.
Пане Вікторе, але от як уникнути напруження, чи воно не впливає, воно не таке важливе, напруження інформаційне?
Але,
Бо е, без такої домовленості, от якщо не існувало би е, навіть розмови про припинення ударів по енергетичних об'єктах, е, такої ваги ось е, дезінформація росіян, що українці нібито намагалися бити по газосховищу на Кримському півострові, е, вона не мала би такої ваги. А от за умови, що така домовленість в якійсь формі нібито досягнута чи досягається, такі повідомлення, які роздуваються, вони мають вагу. Так, Генштаб заперечує, так, Зеленський каже, ми не били. Але це роздувається. От це справляє серйозний тиск на ситуацію.
слухайте, ну, е, треба розуміти, що ми вже маємо імунітет. По крайній мірі, Україна має імунітет.
Угу.
Частково Європа має імунітет. Якщо е, в Сполучених Штатах є якісь проблеми з цим імунітетом в частини е, керівництва, ну, тоді е, немає чого було взагалі починати з росіянами про щось домовлятися, тому що росіяни інакше просто не вміють працювати. Оцей інформаційний фон, він буде постійно. І е, це в першу чергу е, ми маємо згадати, як, е, як не, не виконувалися ті е, домовленості про припинення вогню, які були в рамках е, ще Мінських угод. Коли там е, ми припиняли, а вони починали обстрілювати, то потім казали, що це самі українці себе обстрілюють. Що ми цього не чули? Ми завжди це чули. Е, інша справа, наскільки ми зможемо е, не реагувати на ті речі. Якщо ми будемо просто, е, ну, грубо, я не хочу тут грубих слів казати, якщо ми просто будемо терпіти ці всі е, речі і, е, і казати, ну дивіться, от ми ж, ми ж виконуємо, ми, ми не стріляємо, е, це вони все роблять. А просто відповідь починаємо, почнемо просто так само стріляти по, ну, але не по житлових об'єктах, не по інфраструктурі, а, наприклад, по чисто суто військовим об'єктам і казати, слухайте, каже, ми будемо бити. Якщо ви ще раз повторите, ми ще раз вдаримо. Якщо от такі, так жорстко будемо відповідати, я думаю, Росія зрозуміє, що жарти тут не, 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 не притаманні, і що ми зовсім змінилися.
Угу.
Тобто є, є різний підхід. Я вважаю, що такий підхід був би більш ефективний, ніж просто сидіти і казати, слухайте, ну давайте не стріляти, ми ж не стріляємо.
Угу. А, пане Вікторе, ось е, пишуть закордонні журналісти про такі сім козирів, Politico пише, про сім козирів, які Трамп дав в руки Путіну в цих перемовинах. А, телефонні дзвінки, а, які робив він, а, проведення переговорів без участі України про Україну, відкрите обговорення того, від чого Україні, можливо, доведеться відмовлятися, застосування максимального тиску тільки на одну сторону, і це Україна, Виключення гарантій безпеки для України та членства у НАТО в довгостроковій перспективі, припинення зусиль щодо притягнення Росії до відповідальності і запровадження тези про провину обох сторін. Ось все це з боку Америки, ну, в тій або іншій формі, може не, не абсолютно буквально, так би мовити, але абсолютно очевидно було вже реалізовано Трампом. А тоді яка перспектива подальших переговорів?
Дивіться, проблема е, і американців, і росіян в тому, що вони вважають, що Зеленський, Зеленський може одним щелчком вирішити. Розумієте? От Зеленський прийме указ, і цим указом там...
Пане Вікторе, можна іще раз вас попросити повторити, що може вирішити? Випадіння зв'язку ключового ми не почули.
Я маю на увазі, що вони вважають, що е, в нас е, одноосібна влада диктатора, який одним своїм щелчком е, може, там, чи при підписанням якогось указу може вирішити їхні питання.
Угу.
От він підпише указ, і всі області перейшли в Росію. Він підпише указ, і українські війська розмежування. Я маю на увазі, що е, вони глибоко помиляються. Україна демократична країна, і нічого без України, українського народу і змін, внесення змін в Конституцію нічого не буде. Тому вони можуть домовлятися про що завгодно, але Україна цього не підпише. От в чому проблема, їхня, не наша. І, і коли вони з тим зіткнуться, тоді вони е, зрозуміють, що всі їхні домовленості просто будуть спущені.